Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Ось і завітала до нас зимонька зима. А що ж вона нам принесла? Прийшов місяць грудень, а з ним прийшли мороз, холод, дерева вже заснули, відлетіли пташки у теплі краї. А чи всі пташки відлетіли у вирій? Чому ж не всі пташки покинули наш рідний край? Має відповідь на це запитання українська поетеса Леся Українка у своєму вірші «Мама, іде вже зима». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Мама, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мама, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки питає дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще засталась пташина маленька. Чому же вона не втікає? Нащо морозу чекає? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими ненависної, жде, що знову прилине весна. Мама, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, заспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає чудна? Краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Діти, про що розповів нам цей вірш? В цьому вірші йдеться діалог матері і сина про пташку, яка не відлетіла у вирій. Чому? Бо вона не боїться ані зими, ані холоду, бо не хоче Так, залишати рідний край. Цей вірш викладає, викликає спокій на душі і гордість за рідний край. Пропоную вам завчити уривок з вірша Лесі Українки, який називається «Мама, іде вже зима». Послухайте ще раз уривок з цього вірша. Мама, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мама, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташинка сивенька. Скаче швиденька отам біля хати. Ще засталась пташинка маленька. А тепер разом я буду починати строчку, а ви повинні її закінчити. Мама, іде вже снігом травицю, в гаю пташок вже. Мама, чи кожна в вирій на зиму? В неньки спитала? Ні, не кожна, отказує. Онде, бачиш, пташинка скаче швиденько отам біля. Ще засталась пташинка. Молодці! Давайте ще разом розповімо цей віршик. Мама, іде вже зима, снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже немає. Мама, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще засталась пташина маленька. А зараз спробуйте самостійно. Діти, а чи тепер, тепер добре ви знаєте, чому пташки від, не всі відлітають у теплі краї?
Чи добре ви запам'ятали цей уривок віршика? Тоді розкажіть його своїм друзям або близьким. А на сьогодні все. Пока!